Є знижки на Linux Forte 15 – 15% в аптеках подорожних та ощад. Є знижки на Квадевід, 10% в аптеках подорожних «Ощад». Сніданок у прямому ефірі, і ми часто робимо теми взагалі. і Ви це знаєте, з ваших повідомлень, з ваших проблем, скарг, рефлексій, чого завгодно. І от зараз буде абсолютно не виключення. Хай це вам буде здаватися, що це якась конкретна київська історія, але наприклад, тієї історії ми це можемо масштабувати, зрозуміти, що робити далі. Так, так мова йде про Голосіївський район столиці, вулиця Саперна Слабідська. Там будинки розташовані фактично понад дорогою, де аж цілих шість смуг. Автострада, от, власне, фактично. Так, от власне питання з переходом через. З оці смуги, що там відбувалося, і що там можна зробити, в цьому розбиралася наша Христя Баковець Христина. Тобі слово. А, так, вітаю колеги. Справді голосівський район столиці, вулиця Сапернослобідська, і скажу я вам так, ситуація насправді просто якийсь сюр, тому що через усю дорогу, от власне, ви зараз можете побачити позаду мене. Буквально мені здається, кожні п'ять хвилин перебігають десятки людей. І ось власне саме на цьому місці, результатом усього перебігання вчора сталося смертельна ТТП. Коли одного з пішоходів, який перебігав дорогу, з Била автівка, але проблема в тому не в тому, точніше, що просто люди собі так вирішили, що вони будуть бігати через шість мух руху транспорту, і це цілком окей. Проблема геть в іншому. Ви ось можете бачити зупинка громадського транспорту. Поруч у нас міська електричка з боку, будинки. Я не знаю, тут проживають тисячі людей з однієї сторони і з іншої. І ось також я думаю, ви могли бачити позаду мене наземний. Пішохідний перехід, і от, власне, ось цей надземний пішохідний перехід він вже зачинений на ремонт близько двох місяців. Але знову ж таки не проблема ремонту, проблема абсолютно відсутності будь-якої іншої альтернативи. Адже як розповіли місцеві мешканці, які до нас звернулися, найближчий пішохідний перехід як в одну сторону, так і в іншу, потрібно витратити ну, близько 15 хвилин часу. Що ще мені вчора розповіли місцеві мешканці про проблему? Давайте, будь ласка, послухаємо. Переходу. Ну, ну, години, вам, пенсіонеру, щоб дійти до найближчого переходу нормального. Ну, то з півгодини. Ну, то з півгодини, то серйозно скажу, ну тут скільки, тут десь до кіло кілометра нема, ну десь метрів 800 є. А там перейти через місто і назад повернутися звідси. Така ситуація. Ну і скачеш, як той, не знаю, заєць через дорогу. Кожних хвилин п'ять, тут ну по п'ять-сім чоловік збираюся, щоб перейти на ту сторону або на цю сторону. Це взагалі страшно, тому що я особисто йду, йду зразу на метро, якщо мені потрібно. Я, я бігти не біжу, тому що, наче і молодше, і думаєш, встигнеш, але у нього ж гальмівний шлях, що я не, не подумаю так, що він збагне, що я перебігаю. Діти теж бігають. Звичайно. І діти бігають, і ми бігаємо. Діти бігають, діти. Ну, а, ми, а ми вікові, ми взагалі не можемо. Ой, як мені шкода того мужчину, що сьогодні його не стали. Тут власне ви зараз можете бачити картинку, про яку, про яку розповідали місцеві мешканці. Буквально ось, ось о, поки ви слухали людей, тільки що під'їхав автобус, і ось частина людей вже перейшли дорогу. Інша частина, ось можете бачити зараз, як будуть о, перетинати з однієї сторони дорогу на іншу. І місцеві мешканці вчора мені розказали, що вони вже неодноразово зверталися до місцевої влади, аби ті їм облаштували альтернативний пішохідний перехід, і вони неодноразово. Наголошували про можливі трагічні наслідки, які власне вчора і сталися. Відповідь а... Місцеві мешканці отримали, отримали вони її від «Київшляхміст». і в підприємстві запропонували місцевим мешканцям зацитую скористатися альтернативними шляхами на цьому. Крапка, якими саме в «Київшляхміст» не повідомили. І знаєте, братися, якось коментувати цю ситуацію я не буду. я не буду. Мені здається, що всі все і так насправді розуміють. Христю, ну а цікаво, чи регулює якось закон взагалі цю ситуацію і як все правильно має відбуватися? Є наземний пішохідний перехід. Він закритий два місяці на ремонт. Як ми бачимо, ремонтних робіт ніяких не відбувається, поки що, що робити взагалі в такому випадку. Так, насправді я вчора також поспілкувалася з аудитором безпеки автомобільних доріг, це Костянтин Щербаченко, і виявилося, що насправді Костянтин теж звертався десь нещодавно до КМДА з аналогічним запитом, які місцеві мешканці, і на жаль, на жаль, відповідь він отримав аналогічно щодо те, як регулює законці ситуацію, то Костянтин мені розповів, що згідно з технічних правил ремонту і утримання вулиць та доріг, які до речі затвер. Наказом міжрегіону на заміну усьому зачиненому е, зачиненому надземного пішохідному переходу мали б облаштувати насправді альтернативний. Давайте, будь ласка, послухаємо. Там вказано, що під час проведення робіт з ремонту та утримання, що на мій взгляд, немаловажно, тобто ми говоримо ремонт там чи не ведеться, але утримання має відбуватися в будь-якому разі. що під час ремонту та утримання вулиць. Е, Повинні бути заплановані та узгоджені з е, патрульною поліцією, заходи з організацій і забезпечення безпеки руху, автотранспорту і пішоходів. Я вчора на цьому місці абсолютно випадково зустріла співзасновника громадської організації Київ Пасажирський, це Олександр Гречко, і він сюди теж приїхав, аби подивитися на ситуацію, перевірити все на власні очі. Власне, Олександр мені розповів, що одразу після того, як сталося трагічне ДТП, і громадська організація, вони звернулися також до КЕМДА з пропозицією терміново влаштувати тут тимчасовий світлофорний пішохідний перехід. І Олександр запевняє, що насправді ця. Справа буквально декілька декількох днів, і от власне декілька сот тисяч гривень, що зі слів Олександра не є такою великою сумою для міського бюджету. Ми в свою чергу також вчора звернулися до КМДА, відповіді поки не отримали. Але знаєте, на останок я хочу сказати, мене насправді ці ситуації дуже сильно обурює і дуже сильно дивує те, що для того, аби відповідальні люди, люди, які насправді відповідають за безпеку на дорогах і за дорогу в цілому. Просто просто виконали свою роботу, за яку вони ще й отримують гроші. Має загинути людина, до них мають звернутися десятки, можливо, й сотні місцевих мешканців. Має статися публічний розголос, про який ось ви власне зараз чуєте, і лише після цього можливо можливо, станеться просто те, що можна було зробити з самого початку, і як мінімум не наражати людей на небезпеку, як максимум, просто врятувати життя. Колеги, оце Кристина, Ти знаєш, ми дивимося зараз за твоєю спиною. проходить Ще одна жінка, і у нас так багато в просторі е, е, промовляють слова гідність, свобода, честь, достоинство. Е, оце те, що було зараз за спиною Христини, це про гідність, про честь, про достоинство. Воно починається не з звичайних виконань своїх обов'язків. Звичайно, те, що ти Христина, кажеш, насправді. Тому Просто, що це відчуття таке, що місто не неможливо. для людей, а для влади, тому що ну і це не це не лише про місто, не це знаю. про наше сприйняття. Навіть я зараз не кажу про те, що Христина казала. У нас. В наших головах, в твоїй, в моїй, в глядачах, як правило, гідність або ще щось, це щось глобальне, високе, okay, з Майдану пішло. Better. Це само собою. Але вибачте, це теж гідність. Це теж і насправді в західному світі це в першу чергу це гідність. Ну ми будемо чекати на відповідь від КМДА, що вони яку яку офіційну відповідь вони дадуть на наш запит, тому що ну справді не вже має статися ще якесь смертельне ДТП. Не вже має ще хтось загинути, щоб всі відповідні Ох. органи звернули увагу конкретно на це місце.